Добрий день, ви мене питаєте, Андрій Андрійович, що робити, якщо дуже високий гемоглобін? Що це означає? Гемоглобін – це білок, який знаходиться в еритроциті, який допомагає носити кисень від легенів до всіх органів. Якщо гемоглобін збільшується, то це проблема наперед усього легенів. І це проблема поганих легенів, це може бути проблема серця при серцевої недостатності, а це може бути проблема легенів, така як там хронічна легенева недостатність, туберкульоз, пневмонія і так далі. Що потрібно знати і що потрібно, на що потрібно, яка норма? Норма гемоглобіну у чоловіків – це 160 і верхня межа 180, у жінок 140 на 160, у дітей 120 на 140 і у вагітних 110 на 130. І якщо збільшується, то на це потрібно звернути увагу. І так, як це може сказатися на людині? Гемоглобін і його підвищення можуть приводити до тромбозу судин, і це може проявитись у тому, що у людини може бути інсульт, інфаркт і проблеми судин, оклюзії, стеноз і так далі. Тому звертайте на це увагу. Якщо у вас це вже є, то зверніться до лікаря-терапевта для детального обстеження, чи можна до лікаря-пульмонолога. Тому бувайте здорові, який препарат від легенів компанії «Тібетська формула», це пневмонорм називається. Раніше він називався «Здорові легені», зараз пневмонорм. Так, він знижує гемоглобін, допомагає легеням при різних захворюваннях легенів. Бувайте здорові, приймайте цей препарат. Для замовлення можете написати в особисте повідомлення. Всім дякую.